Алло.
Алло.
Добрий вечір. Я вас слухаю.
Добре. Добрий вечір. Це я за об'явою, це школа Іванчука, так?
Що ви кажете?
За об'явою телефоную, це школа Василя Іванчука.
Е, ні. Я раніше там працював.
А тут...
Я був тренером, але вже не працюю.
А вже ви не працюєте тренером?
Е, я тренером працюю, але не від школи.
Угу. Добре. Тут просто написано, що ви працюєте там.
Е, там, ну, ви на Оликсі мене знайшли?
Так, а, а де повинен був?
Е, та ні, просто спитав. Я написав, що є досвід роботи в школі Василя Іванчука.
Угу. А з ким ви там, кого тренували?
Ну, дітей, дорослих. Дітей від п'яти років.
Так, я читаю. А у вас є досвід з першими розрядами праці?
Так, є, але невеликий.
Невеликий. А як проходять заняття у вас?
Ну, в залежності від е, віку і від цілей.
Перший розряд, дитина, ну, цілі, ну, найвищі.
Ну, тобто, виступати на змаганнях?
Ну, звісно. А у вас таких немає?
Та є, багато учнів виступають.
Ну, мені здається, для цього ж і тренуються.
Ну так, ну є просто люди, які для себе тренуються, просто як для розвитку, є які для змагань. Ну, тому і питаю. Ну, спочатку я визначу слабкі сторони, потім будемо їх підтягувати, ну і будемо вчити всі стадії партії. Тобто дебют, мітельшпіль, ендшпіль, будемо вчити тактику, стратегію, ну і в залежності від слабких сторін.
А по якій програмі ви працюєте? Ну, можливо, за як, ну, там по програмі Іванчука як написано, чи, чи як?
Е, ні. Е, я програму е, роблю сам, підбираю по кожній, по кожному аспекту шахів. В мене є програма, ну і я в залежності від того, що більше потрібно учню, створюю йому програму.
Добре. А вибачте, а який, написано, ви кандидат у майстри спорту, так?
Так.
Ви з Києва, так?
Кропивницького.
А, тобто ви онлайн працюєте тільки, так?
Так, тільки онлайн.
Чи у Київ, у Київ можете приїхати і давати теж заняття, чи так не, немає?
М, Та ні.
Угу. А тоді два питання. А який тоді у вас національний рейтинг?
Ну, приблизно дві двісті.
А чому приблизно, вибачте?
Ну, я точний рейтинг не пам'ятаю.
Ну, ви ж є у рейтинг-листі, наприклад, там, ну ми є, у нас перший розряд, ми повинні бути там. Ми раніше з Приходько тренувалися, знаєте такого?
Не знаю.
Е, ну ви ж кажете, що ви грали і ви кандидат у майстри спорту. Ну, Приходько – це ж голова кваліфкомісії.
Ну, я Приходька не знаю. Ну, можете знайти мене в рейтингах. Приблизно дві двісті в мене.
А як ваше прізвище, щоб я знайшов?
Коваль... Ковальчук.
Іван Ковальчук, так?
Так.
Угу, угу. І ви кажете, це колишня Кіровоградська, так?
Ну так.
Угу, Кропивницька. Так, двісті сорок шість, це ви? нуль четвертого року, так? Це ви?
Так.
двісті сорок шість, міжнародний тисяча вісімсот. Е, добре, а скажіть, будь ласка, е, у який час можливі заняття і чи, ну, я просто прочитав, що школа Іванчука і тому зацікавився. Але е, все ж таки, ну, якщо вже зателефонував, скільки коштують заняття? Ну, індивідуально, цікавлять тільки індивідуально.
триста гривень година.
триста гривень, ну, ціна нормальна, ціна нормальна. Е, ну, і все ж таки, можливо, таке некоректне питання, але воно важливе. Е, ви казали, є невеликий досвід, але, ну, ось до ка ем ес хоч когось довели вже, чи поки що ні? Бо у нас мета ка ем есом стати.
Ну, поки що ні, але я коли сам виконував, то знаю деякі поради, як це зробити.
А де ви виконували?
Е, У Вінниці був е, чемпіонат України серед аматорів. Я там набрав шість з половиною, і в мене було, здається, шість ка ем есів.
Угу.
Ну, навіть трішки перевиконав норму.
Угу, угу. Ну, добре, ми подумаємо, умови цікаві, але я прочитав просто про що школа Іванчука, так, трішечки очікував інше, ціна у вас нормальна, у будь-якому разі бажаю вам успіхів, якщо щось, зателефоную. Гарного вам вечора.
Дякую. Вам також. До побачення.
Угу. До побачення.
Е, Друзі, що можемо сказати? Коректний парень, на відміну від е, попереднього, так? Бачимо, що серйозний хлопець. Можливо, я його навіть знаю. Якщо він приїжджав на турніри у Генічеськ, я багато кому з Кропивницького, з ким грав, там, шуткував, поки очікував, поки мій, мій син грає. Ну так, трішечки він перебільшив свій рейтинг, але, можливо, ну, давно не грав і не пам'ятає. Хоча це дивно, знаєте, я коли телефонував, я знав, кому я телефоную, бо я за ім'ям Іван пробив у Кропивницькому, тут лише е, за його віком один був варіант. Ковальчук Іван, ми бачимо, двісті сорок шість, це український, і тисяча вісімсот тридцять один міжнародний. Тобто рейтинги невеликі, це сила такого початкового ка ем ес десь, але ми бачимо, людина е, старається, нічого поганого у нього тут, у нього тут не написано, окрім того, що має досвід роботи в шаховій школі Іванчука. Ми знаємо про Іванчука, про його школу, знаємо, що Іванчук усі ці роки війни працював на каналі ер еф Левітов Чес, і там з цими е, представниками Оркостану так любезничав, і так йому був такий смачний пломбір. Але окрім цього, до цього молодо, до цієї молодої людини, звісно, ну ми послухали, ну він робить те, що вміє. Чесно скажу, я б не віддав йому дитину навіть за триста гривень тренуватися. Мені здається, краще тренуватися з професіоналом, е, який знає, що робити. А такі були відповіді невпевнені. Бачимо, що людина, ну в нього, мабуть, Дубівка був тренер, що з цього взяти, розумієте? Але чесна е, об'ява, коректні відповіді, ну в мене особисто викликають повагу. Тому якщо для вас, ну просто, можливо, ви не ставите ніяких, ніяких цілей, а просто хочете, щоб дитина була чимось зайнята, то це, можливо, більш-менш непоганий варіант. Тому обирайте самі. На цьому ми це відео завершуємо. Я е, ніколи не кажу, е, ну, якщо це не від душі, не від чистого серця, я е, побажав цій людині, Івану, успіхів. Можливо, колись в нього дійсно будуть успіхи, можливо, колись він все ж таки зможе когось довести хоча б до розряду кандидата в майстри спорту. Поки це тренер-початківець, але якщо він буде само, е, ну, е, самовдосконалюватись, можливо, в нього щось і вийде, чого ми йому і бажаємо.